Вітаю вас, друзі! Цікаву закономірність я помітив в поведінці Джей Ді Венса. Якщо ми згадаємо його відвідини Європи на початку цього року, уже після інавгурації президента Трампа, то після цих відвідин взагалі зчинився певний скандал на теренах Європи. Адже його поведінка була незрозумілою для політикуму. Після його участі в зустрічі в овальному кабінеті взагалі зчинився скандал і виникло напруження, доволі серйозне напруження між Сполученими Штатами і Україною. Адже ми з вами пам'ятаємося, чим ця зустріч закінчилася і яка в цій зустрічі була роль Джей Ді Венса. Багато глядачів тоді в засобах масової інформації взагалі вважають, вважали, що саме він спровокував конфлікт. Хоча подальші події показали, що це все було задумано заздалегідь. І тим не менше. Його відвідини Гренландії також спричинили скандал. І остання подія. Папа Римський взагалі помер після зустрічі з віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венсом. Нікому не здається, що тут є щось, якась особливість цієї людини. Можливо, її енергетика якась особлива. Ну, принаймні, от у мене виникли такі спостереження. Дякую за увагу, будьмо здорові, бережімо себе. Слава Україні!